Чому зайці сірі? Українська народна казка. Всемогутній володар лісу вислуховував прохання різних звірів. Прийшла черга до зайців. Тоді виступив найстарший з них і каже: «Всесильний володарю, усіх звірів ти оздобив різними гарними кольорами. Одному тільки нашому родові дав ти простеньку сіру одіж. Дай нам іншу шерсть, білу, чорну або хоч би рябу, щоб звірі з нас не сміялися». «Добре, любі діточки, – сказав володар, – хай буде по вашій волі». І тільки все це володар сказав, змінилась шерсть у зайців. Одні дістали кожушок білий, другий червоний, інший чорний і ще інший рябий. Дуже втішалися зайці і розбіглися по лісі й по полю. Та тільки де не показалися, зараз бачили їх орли, яструби, лисиці, стрільці та почали за ними ганятися та їх убивати. Насилу вдалося їм утікти в гущавину. «Ой, тяжко жити, – каже найстарший заєць. – Кожен ворог нас тепер бачить, а їх у нас дуже багато. Скоро вигублять вони весь заячий рід. Ходімо до всемогутнього, щоб повернути нам нашу одіж». Як сказали, так і зробили. Пішли. Вислухав їх володар і каже: «Знав я, що ви знову прийдете до мене. Сіру одіж дав я вам на те, щоб ваші вороги не помітили вас так скоро і побачити вас так скоро не могли й убивати. Бачите тепер, що це було для вашого добра. Та хай буде по вашій волі. Дістанете знов сірий кожушок, але на вічну пам'ятку про ваші немудрі забаганки деякі з вашого роду зостануться в різнокольоровій одежі та будуть жити коло людських хат, як свійські зайці, кролики. І з того часу мають зайці свою давню сіреньку шерсть.